Хочу талію меншу, живіт ще меншим, а груди більшими. Думаю, що якщо ви клацнули на це відео, то у вашому особистому вішлисті теж є такі різні пунктики, які вам у вашому тілі, можливо, взагалі не подобаються, можливо, трошки не подобаються, і ви хочете їх якимсь чином виправити. І сьогодні я як тренерка не буду говорити про психологічну складову, про прийняття будь-яких проявів себе і так далі. З цим ви і без мене розберетесь, а хочу вас трошки заспокоїти і замотивувати на таку глибшу роботу з тілом, показати, від яких неочевидних факторів, як достатньо легко ми можемо більшість проблемних зон, таких класичних жіночих, скоригувати. І бачу, що глядачам мого каналу більше заходить зараз легенький формат, коли я щось роблю, паралельно розказую вам тут думки, інсайти про роботу, щось корисненьке, не напряжно, тому сьогодні ми зберемося між моїми <laughs> тренуваннями знову-таки, нафарбуємось і підемо гуляти в дуже гарний барселонський парк. Бо кінець жовтня у нас 31 градус, це прекрасно, треба йти на вулицю, коли є хоча б півгодинки. Всім привіт! З ким не знайомі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла, про питання постави, питання проблемних зон, того, як почати тренуватись новачкам, тому якщо взагалі вам ця тема здоров'я, краси, руху цікава, то переходьте на канал, ознайомтесь з такими більш класичними теоретичними відео, а сьогодні поболтаємо, так. Тому беріть собі, не знаю, якийсь чайок, можете вмикати мене десь на фон і будемо говорити про такі вічні жіночі проблеми. Переміщуємо сюди до фікусів і якраз як почну працювати трошечки з обличчям, не хочу робити нічого складного сьогодні, поговоримо якраз почавши про обличчя. І тут хочу поговорити про питання другого підборіддя, взагалі форми контуру обличчя, що може на неї впливати, окрім, типу, жиру, як ви можете думати, який є на підборідді. Я взяла свій улюблений тон, це шарлоточка. <laughs> Я не б'юті-блогер, але цей купляю третій раз, дуже люблю. Зараз щось легесенько, взагалі не парячись над цим, нанесемо його. І що у нас по другому підборіддю? По-перше, це дуже рідко, насправді, реально жир. Да? Якщо у нас, ми знаємо, загально збільшена вага, да, по всьому тілу, то ясно, що це може бути вагомою причиною. Але ще є інші, до яких ви можете придивитись і тим самим зробити чіткішим свій контур обличчя. Це, по-перше, положення вашої голови, тобто загальна ваша постава, не тільки коли ви там сидите, стоїте, а взагалі у звичках і у вправах. Якщо ви вже тренуєтесь, якщо ви дивитесь цей канал давно, я сподіваюся, що ви все-таки вже тренуєтесь. То, от, наприклад, на своїх тренуваннях я постійно звертаю увагу на початку дівчатам на увагу в нейтраль хребта. Бо дуже часто я бачу, що люди, і перевірте себе в цьому, лежачи на спині, Так кладуть шию, що в них заламується цей контур обличчя, і ми створюємо собі плюс 5 нових підборідь, і при цьому ніхто на це зазвичай не звертає уваги. Тому от виконуйте якусь легесеньку вправу, лежачи, типу там сідничний міст, наприклад, з підлоги. І придивіться, можете зняти себе збоку, якщо не дуже розумієте, що у вас з шиєю. Чи з'їжджаємо вона отак. Туди ж придивіться до звичок. Наприклад, лежати в телефоні, багато хто <laughs> це робить, в ліжку теж, коли у вас телефон внизу і ви лежите от так щось дивитесь. Будь-які ваші такі звичні пози будуть цю проблему посилювати. І навіть якщо в моменті контур обличчя непоганий, ну, типу нічого не змінюється, то якщо ви будете постійно кілька років існувати з отакою шиєю висунутою вперед, а це ще й відбувається, як вже я багато разів казала на цьому каналі, від того, що ви багато дивитесь вниз, від того, що у вас грудний відділ малорухливий, наприклад. Це у нас Ріаночка. Від того, що у вас взагалі така перенапружена, стягнута задня лінія, і шия теж і через це може висуватись вперед. Наприклад, якщо у вас є звичка вирівнювати спину от так, зводити лопатки, і до цього ще часто додається така нахилена вісь, продивіться на себе, чи не падаєте ви в житті вперед. Понятно, що ви не будете цього розуміти, падаєте ви, ну, типу, ви не будете відчувати це як падіння, але як ми можемо це перевірити, заплющте очі прямо зараз, пострибайте трошечки на місце, розплющте і встаньте. І якщо вас хилить в якусь зі сторін, це може теж сказати про те, що в житті у вас постава така в заповільненому падінні. Зверніть увагу ще й на це. Тобто, звертаємо увагу на нашу поставу, особливо на положення голови і на все, що буде провокувати те, що положення голови буде неоптимальним. Тобто, оптимальне положення – це коли у нас мочка вуха в розслабленому положенні стоїть над серединкою плеча. Якщо вона десь попереду чи позаду, то це вже неоптимальне положення. Звичайно, тут ще класно подивитись на грудний відділ, можливо, він у вас <laughs> просто сильно дуже уїхав. Але в будь-якому випадку у нас мають ці дві точки бути одна над одною. В більшості випадків, якщо ми в вертикальному положенні перебуваємо. Плюс на друге підборіддя сильно впливає діафрагма тазового дна, такий цікавий зв'язочок, про який теж могли не замислюватись. Зв'язок взагалі діафрагми у тілі і от діафрагми під'язичної, діафрагми тазового дна теж пов'язані. Плюс на вигляд обличчя другого підборіддя, думаю, це теж могли знати, якщо ви вже працювали над цим питанням, дуже впливає прикус, і тому часто, працюючи навіть над поставою і, ну, взагалі класно займаючись тілом, ми не можемо схуднути, там, не можемо добитись ідеально чіткого контуру обличчя через те, що зміщений прикус. Але тут дуже важливо працювати Від обох сторін. Тобто, якщо ви розпочинаєте ортодонтичне <laughs> лікування, дуже важливо паралельно якось тілом теж займатись, бо інакше може погіршуватись і робота ортодонтична, і навпаки, можете погіршити свій ортодонтичний результат, якщо не працюєте над поставою, бо ми банально дуже змінюємо тиск на щелепу при неоптимальних положеннях шиї. Якщо ви ніколи про це не думали, то подумайте. У мене тут Юніко, я дуже люблю їх мультитаскери. Це новенький, більш рожевий. До цього в мене був найтемніший коричневий. І просто чим більше, <laughs> тим краще. Я люблю рум'яна наносимо. Давайте підемо далі. Ще один такий візуальний лайфхак, умовно, як можна за допомогою руху візуально збільшити груди. І тут я вам прям покажу пару фотографій зараз. Оп. Це, увага, <laughs> робота над поставою теж. Якщо ми працюємо над положенням грудного відділу, вводимо його в нормальне, власне, оптимальне положення, то у нас груди, які до цього були опущеними, такими сумними, можуть припіднятись. І у мене про опущення грудей взагалі є окреме теж велике відео, багато що на це впливає, але в будь-якому випадку, якщо ми сутулі, то всі і так природні фактори, типу збільшення віку, виношування дітей і так далі, будуть ще, знову таки, поглиблюватись тим, що ми сутулі. Тому, якщо хочемо собі трошечки візуально збільшити розмір грудей і зробити їх такими не висячими вниз, а направленими прямо, то можемо працювати з поставою. Якщо хочете, от прямо зараз, поки мене слухаєте, трошечки себе вирівняти, що можете уявити, що буде супер? Що у вас ребра заправлені ваші штани чи спідницю вниз. Раз. А груди, наче ви ставите на полку. Тобто ви не хочете просто їх підняти, направити кудись там в стелю. Ні. Уявляємо полку і на неї через невеличке підняття наче ставимо груди. Плюс заправляємо ребра, щоб у нас не було ні сутулості, ні випинання грудного відділу. Можете вже зараз почати про це думати і буде супер. Насправді на щоденній основі навіть нічого не хочу більше тут робити, але ми зараз трошки припудримо під очима, щоб і цю зону, щоб ще продублювати сухі рум'яна, просто тому що я дуже люблю рум'яна, не тому що в цьому є якийсь великий сенс. Раз. Все інше я не пудрю, я люблю оцей такий вологий фініш, тому мені подобається цей тон Шарлотти. Окей, і трошки пензликом пройдемося по цій частинці, щоб у нас сухі рум'яна не впечатались потім на мокру основу.
Беремо сухі рум'яна. Тут таке прекрасне, гарне пакування. От суто ради нього вони вартують <laughs> всього. Подивіться, воно ще й з блискітками. Фокусуйся. Не хочу фокусуватись, ну і ладно. Ми поки почнемо говорити про талію і про живіт. Про живіт у мене є мільйон відео, мільйон відео коротких там в інстаграмі, в телеграмі, але ця тема, вона вічно актуальна, тому давайте ще разочок повторимо. Основне, що впливатиме на ваш живіт, окрім зайвої ваги, так, якщо вона розподілена по всьому тілу, це сутулість туди ж, бо грудна клітка тисне на живіт, і він от як повітряна кулька, яку стиснули зверху, буде збільшуватись. Це нахилений таз, і якщо у вас є така історія, ви, ну от, наприклад, можете прям моментально побачити, це не фото до після, це фото в моменті. Моментально побачити, як ваш живіт стає меншим через те, що ви поставите таз на місце. Звичайно, що якщо у вас таз нахилений і це триває роки, і плюс є ще й, наприклад, зайва вага або набряк, бо ви там погано дихаєте і так далі, то ще буде якби знову таки поглиблюватись, погіршуватись ця проблема, і вже за секунду ви його не приберете. Але в будь-якому випадку це не така складна робота. Але тут найцікавіше, тоді мета у нас, да, наприклад, ви хочете менше живіт. Розумієте, що ага, працювати треба від тазу, від постави. Але треба ставити не просто якось таз на місце і робити щось з тазом, а часто, наприклад, треба піти від стоп. І у нас можуть бути завалені стопи, через це завалені стегна, через це нахилений таз. І тому у нас більше живіт. Сюрприз. Тому це просто вам така знову нотаточка, я цей меседж посилаю завжди, що при будь-яких питаннях в тілі важливо дивитись, по-перше, не прямо в цю точку, яка вас турбує. По-друге, дивитись комплексно в будь-якому випадку на все тіло, бо найменша деталь може впливати на взагалі віддалену ділянку вашого тіла, як стопи можуть впливати на випираючий живіт. І те, що казала на початку, тест, де вам треба попригати заплющеними очима, а потім себе зупинити і подивитись, куди ви падаєте. От якщо ви знаходитесь постійно в заповільненому падінні вперед, це теж може впливати на випинання живота, тому придивіться ще й до цього. Тобто постава сильно впливатиме на те, як виглядає наш живіт. І зазвичай це прям основа, якщо чесно. Тобто навіть там качання животу, саме залучення м'язів відходить на другу сходинку, а першим є положення наших відділів один відносно одного. І про талію сюди ж. Тобто, взагалі, талія, де ми розуміємо, це достатньо генетичне питання, питання ширини нашої грудної клітки, ширини нашого тазу і так далі. Але Ми можемо візуально збільшити талію, знову зараз вам покажу картиночку, якщо ми розширимо спину, думаю, про це ви чули, але для цього не обов'язково йти в зал і качати спину з вагою, нарощувати м'язи об'ємні, щоб зробити об'ємнішим верх. Часто достатньо попрацювати з лопатками і поставити їх на місце. Зараз прямо тут, не відходячи від каси, покажу, що маю на увазі. Наприклад, якщо у нас лопаточки виглядають якимось таким чином, то наша спина теж вся вущая, і талія виглядає по одному. А якщо з цього положення зробити гарне положення лопаток, нейтрально розправити плечі, то спина одразу стає широкою. Мене видно? Мене видно. <laughs> Спина стає гарною широкою, і у нас талія на контрасті починає виглядати менше. Тобто нічого не робили з животом навіть не качали там якось спину, а просто поставили на місце лопатки і побачили, як талія вуща. Подивіться на пару прикладів. Поки я додам ліпер, та звичайно, що ліпс, і я їх дуже люблю. І цей запах. Все більше мені не хочеться сьогодні нічого робити, тому це все прибираємо і йдемо на вулицю, іти нам хвилини 4 <laughs> в дуже гарний сад. Чому на місці? Ми в спортивній формі, бо і до, і після в мене були і будуть тренуваннячка. Сьогодні ще 2-3 індивідуальних і одне групове. Тому <laughs> немає часу перевдягатись, але на вуличку треба виходити, тим паче, коли така гарна погода. Хоча, якщо б в мене зараз наприкінці грудня була погана погода, я б точно була набагато більш сумливішою, тоді ще більше треба виходити на вулицю для того, щоб покращувати свій моральний стан, налагоджувати циркадні ритми, наскільки це можливо. І взагалі дуже гарний лайфхак, думаю, що ви його не один раз чули, знаходити, особливо восени, особливо коли здається, що сонця немає на вулиці, час для того, щоб піти і не штучне світло, а саме природнє половити своєю сітківкою. Хто дивиться моє відео, знає ці прекрасні босоногі капці. І я ходжу в них завжди усюди, і це ще раз вам нагадування звернути увагу на своє взуття. Ситуація, яка парк, який я вам хотіла показати, закрили через, як мені переклав перекладач, погрозу вітру. <laughs> Тут просто зачинені ворота. Така справа. При тому, що у нас 31 градус. Кінець жовтня. Хто ніколи не думав про переїзд в Іспанію, можливо, я вас спокушу трошки. І мали ми піти от в це гарне місце.
Але я вперше бачу його зачиненим, на жаль. Покажу якось наступного разу. Поки просто дивіться на сонечко, кому його не вистачає. Тримайте. Раз парку не буде, давайте <laughs> просто про останні теми поговоримо так трошечки гуляючи. Значить, що хотіла? Перейти до низу тіла. Що у нас з цікавих проблемних зон у низі тіла? Про вушка на стегнах і про внутрішню частину стегна, яка така провисає, теж знімала окремі відео. Подивіться, для кого це актуально. Про опущення сідниць. Ще що можна сказати, також <laughs> питання постави, ви не можете почути чогось, що не буде про поставу від мене. Через завал тазу теж вперед або назад. При завалі вперед часто у нас такий прям забитий куприк зажатий, і це може впливати на еластичність сідничних м'язів, на те, що вони у вас виглядають такими капельками опущеними. Тут навіть не кажу про об'єм, а про саму форму. А навпаки, те, що частіше у жінок я бачу, набагато частіше, це таз завалений вперед. І тоді у нас можуть бути ці м'язи банально ослаблені просто через це неоптимальне положення, через те, що при такій поставі у нас передня поверхня стегна, головний згинач тазу буде постійно в такому укороченні, через це сідниці як головний розгинач можуть бути просто неактивними при вашому русі, якщо ще у вас змінений паттерн кроку. Наприклад, ви не виштовхуєтесь великими пальцями. Якщо ви зараз десь ідете, перевірте. Великі пальці в кінці, точка під великим пальцем в кінці якби вашого кроку поточного, має дуже гарно виштовхнутись від підлоги, щоб задати новий крок. Якщо цього не відбувається, сідничні набагато гірше вмикаються в роботу. І взагалі, гарний показник перевірити ви маєте, якщо у вас є крепатура після довгого ходіння, відчувати саме сідниці. Типу не ікри, не стопи, не поперек в жодному разі, а саме сідниці мають такими бути крепатурненькими, якщо ви десь багато ходили чи там хайкали і так далі. Ще цікавий зв'язок по формі сідниць – це те, що така подвійна складочка під сідницями може бути наслідком того, що у вас знову-таки є питання по діафрагмі тазового дна. Якщо не вистачає в ній керування і оптимальної роботи на щоденній основі, на таких банально щоденних рухах, де мають залучатися м'язи тазового дна, м'язи живота в роботу, коли ви щось піднімаєте, щось нарізаєте, коли ви смієтесь, чи кашляєте, чи чхаєте, туди ж, до речі. Тому, якщо у вас є питання до своїх великих пальців, до їх рухливості, до оптимального кроку, ви ніколи не замислювались про те, як ви ходите, теж є відео про крок, таке базове на каналі. Не замислювались про роботу свого тазового дна, наприклад, якщо у вас постійно йде напруження сфінктерів фонове, ви його не помічаєте.
Треба вчитись розслаблятись на вдих. Якщо ви не вмієте керувати окремо сфінктерами, взагалі, типу, керувати своїм гамачком тазового дна. І те, що в мене є відео про тести, <laughs> багато всього відсилаю, але що ж поробиш, про тести для животу. І вони вам теж можуть показати, якщо щось не так з тазовим дном, так, типу, опосередковано. А ще в додачу з незвичайного на форму сідниць може впливати ще й ваша шия. Наскільки достатньо рухливий у вас перший, другий шийні хребці, які мають бути рухливими. Це йде через взагалі краніосакральний зв'язок, тобто зв'язок кісток черепа і куприка. І якщо одне щось не оптимально працює, друге буде шукати інше положення для компенсації, для того, щоб забезпечувати рух на тому рівні, на якому тоді це буде можливо. І все, якщо в нас є компенсаторні зміни в куприку, то сідничні м'язи знову-таки будуть по-іншому працювати, і це може впливати на їхню форму, на те, як вони у нас виглядають. І ми можемо качати їх, робити багато чого, а вони не будуть змінювати форму, просто тому, що ви не придивились до таких малесеньких нюансів. Тому якщо ніколи про це не замислювались, у вас є тепер можливість про це подумати. І давайте останній пункт з цього про куприк. Про це десь часто говорила відео, але якщо ви пропустили або не чули, зверніть увагу на те, як ви сидите. І якщо ви сидите постійно з круглою спиною, з тазом піджатим під себе, то проблема не стільки в круглій спині, скільки якраз у тому, що ви блокуєте куприк і його нормальний невеличкий рух на кожний дихальний цикл, який мав би відбутись. Тоді куприк постійно затиснутий, то це так само впливатиме на м'язи тазового дна, на тазостегнові суглоби, на сідничні м'язи. Тому якщо хочемо мати гарну <laughs> нижню частину тіла, функціональну, здорову, то зверніть увагу на те, як ви сидите, як взагалі ваш куприк себе в житті почуває. Як мінімум, спробуйте сьогодні прощупати, взагалі зрозуміти, як він, де він там, бо, можливо, про це ніколи не думали. Йдемо додому підбивати підсумки того, що сьогодні тут з вами наболтали.
По-перше, дуже закликаю в усіх візуальних проблемах, або якщо вас щось турбує як болі, не шукати причину проблеми саме в тому місці, де ця проблема є. Якщо у нас торчить живіт, не дивимося в живіт. <laughs> Якщо у нас там з'являється холка, не дивимося саме в цю зону, дивимося довкола.
По-друге, більшість проблемних зон, які і ви більшість вважаєте жировими відкладеннями, тим, що щоб їх позбутись, треба схуднути і так далі, насправді є, можливо, і жиром, але як захисною компенсацією, можливо, іншим проявом неоптимального положення тіла або неоптимальних ваших якихось звичок, які ви робите щодня, наприклад, просидіння, так, або неоптимальної постави, що один з одним пов'язано. Тому якщо ми хочемо якісно назавжди, не марафонами до літа, до Нового року і так далі, а назавжди пропрацювати всі свої зони, які нам не подобаються, то треба звернути увагу в поставу.
І не лякайтесь усього, що я вам тут проговорила. Я постійно говорю на плюс-мінус одні й ті самі теми. Якщо ви дивитесь мене давно, то я сподіваюся, що у вас просто з кожним відео, з кожним разом, коли ви почули той чи інший факт, він краще відкладається. Наприклад, вперше ви пропустили ідею про те, що не треба сидіти на куприку, другу задумались, на третій раз, коли це почули, почали це впроваджувати. Тому <laughs> я закликаю всіх підписатись і продивитись відео, щоб ви постійно мали у себе нагадування про важливі штуки в тілі. І не треба лякатись того, що всього дуже багато. Тобто піти в зал – це достатньо легко, да? Ви хочете накачати сідниці, ви йдете в зал, качаєтесь в залі. Коли я тут починаю розказувати, що треба слідкувати за своїм кроком, треба слідкувати за тазовим дном, за диханням і так далі, може з'явитись така паніка, що це набагато важче, це складно, не буду цього робити. Але у цьому ключ. Тому ми так заспокоїмося. Якщо ви працюєте з цим самостійно, то потрошечку досліджуйте тему. Візьміть собі мету за 2 тижні розібратись з тазовим дном. Пошукайте матеріали, безкоштовні, платні, що завгодно, всього багато. Якщо займетесь метою, зможете знайти не все. Звичайно, у відкритому доступі зможете зайти те, що доступне, да, не для тренерів, а для клієнтів. Але все можливо, тому якщо ви займаєтесь цим самостійно, просто візьміть фокус і переносьте його з одного пункту на інший. Почули у мене про стопи, про ходу, подосліджуйте питання ходи і так далі. І тоді усі наші ці зони можна буде пропрацювати знову таки комплексно і назавжди. Якщо ж ви не дуже хочете цим займатися самостійно, вас це все-таки лякає, ви хотіли б довіритись професіоналу, і ви хотіли б довіритися професіоналу, щоб цей шлях один раз пройти, все запам'ятати, зрозуміти, і далі ваше тіло постійно вам віддячувало, то можете пройти його разом зі мною, якщо вам відгукується мій підхід, моє ставлення до тіла. Зараз конкретно якраз іде набір на останній в цьому році, якщо ви дивитесь це у 2025-му, потік курсу з постави, де ми робимо, давайте щось вам прикріплю, якісь такі результати за 4 тижні. І це останній потік, він буде навіть не 4 тижні, а 6. Тобто ваші результати можуть бути ще кращими, і на цьому курсі ми працюємо над усіма цими деталями, про які тут вам постійно <laughs> говорю, тобто вирішуємо питання і фігури різних проблемних зон, і внутрішнього самопочуття, взагалі ресурсного стану, болей у спині, у суглобах на довготривалу перспективу. Тобто не просто ми зробили вправи і у нас пройшла шия, хоча це теж має місце бути, а вчимось рухатись у житті так, щоб ваша шия і не починала ніколи боліти. Тому якщо вам цікаво попрацювати з якісною системою, де все вже є, вам треба тільки залізти на килимок і виконати, плюс є багато підтримки, бо у мене не потокові курси, немає кураторів, і я з усіма працюю самостійно, то можете заглянути в опис цього відео.
Побачити посилання там, де буде все одразу ціни, одразу там графіки, дати початку програми, все, що хочете, і записатися, почати разом з нами ще в цьому році працювати, бачити свою трансформацію і у 26-й увійти в такому найкращому своєму тілі. Або, знову таки, якщо вибираєте працювати цей шлях самостійно, бажаю вам просто сили, натхнення на те, щоб це все опанувати. Поділіться у коментарях, знову таки, як вам такий легесенький формат, коли я тут душно не розказую на 40 хвилин щось, а просто легесенько говорю якісь факти, які можуть бути корисними і неочікуваними. І поділіться, чи знали це, чи приміняєте це вже в житті. Можливо, у вас є якісь питання по своїх проблемних зонах, які я не озвучила, або якісь цікаві ваші нотатки. Все, чим ви захочете зі мною поділитись, будь ласка, пишіть, бо коментарі тут найкращий спосіб просування такого україномовного контенту про тіло. Його небагато в нашому просторі, тому допоможіть <laughs> собі, мені та іншим людям, яким це буде корисно, це відео побачити, просунути. Також, звичайно, буду рада підпискам, вподобайкам всьому цьому базовому набору. А так, дуже дякую за те, що ви додивились це відео. Пишіть, будь ласка, ідеї, що ви ще хотіли побачити. Чи знімати далі такі формати вложиків, чи повернутися до лекційних <laughs> відео, великих, насичених. І гарного вам всім дня. Сподіваюсь, до зустрічі у новому відео.